Я, Візір Наталія Володимирівна, працюю в навчально-виховному комплексі номер 9 імені Аліма Мироновича Трояна вчителем української мови та літератури. Вважаю, що мені дуже пощастило, адже я працюю не в звичайній школі, а в такій, де навчаються творчі діти. Наші вихованці дуже талановиті. Вони малюють, танцюють, співають та грають на різних музичних інструментах. І для себе я зрозуміла, що таких дітей треба навчати по-особливому. Намагаючись зробити уроки української мови цікавими та незабутніми, я стала використовувати на них усну народну творчість, а саме українські народні пісні. Через усну народну творчість дитина не тільки опановує рідну мову, але і, освоюючи її красу, залучається до культури свого народу. Тексти народних пісень різноманітні за формою і змістом, за характером і часом застосування роблять уроки української мови більш наповненими й цікавими. Я використовую українські народні пісні, вивчаючи будь-які розділи мовознавства. Наприклад, при вивченні розділу фонетика у 5 класі для характеристики голосних і приголосних звуків та виділення їх з мовленнєвого потоку є широкі можливості використання різних за жанром пісень – історичних, календарно-обрядових, соціально-побутових тощо. І пропоную, наприклад, такі завдання. Підкресліть у тексті пісні голосні звуки, дайте їм характеристику. Або ж підкресліть приголосні звуки, охарактеризуйте їх. Вивчаючи розділ «Лексикологія» у 6 класі, пропоную послухати магнітофонні записи українських пісень у виконанні мешканців або фольклорних колективів певних територій. Завдання. До якого діалекту української мови належить запропонований запис? Визначіть фонетичні, морфологічні, лексичні особливості діалекту. При вивченні розділу «Морфологія» у 6 та 7 класах учні прослуховують різні українські народні пісні й отримують картки. Пропонуються різноманітні завдання. Розподіліть службові та самостійні частини мови у дві колонки. Випишіть та підкресліть певну частину мови, наприклад, іменник, дієслово чи займенник. Знайдіть та прочитайте стягнені та нестягнені повні та короткі форми прикметників. В українських народних піснях часто трапляється пряма мова та діалог. При вивченні у 5 класі теми розділові знаки при прямій мові та діалозі учні пояснюють відповідні розділові знаки в текстах українських народних пісень та, відповідно, запам'ятовують їх. Також при вивченні теми звертання, виділення звертання комами, діти роблять аналогічну роботу та розставляють пропущені розділові знаки при звертанні.
Переконана, що використання українських народних пісень на уроках української мови зробило мої уроки набагато цікавішими, а творчих учнів можна виховувати не тільки на уроках школи мистецтв, а й на уроках загальноосвітньої школи. Така форма роботи приносить естетичне задоволення учням, сприяє зростанню інтересу до навчання, що в свою чергу призводить до покращення знань.